Вулиця Героїв Майдану. Це напроти Довгобуда фортеця. От зробили ніби дорогу, заасфальтована, дорога класна. От подивіться, які тротуари. Тут не те, що вночі, тут вдень можна ноги поламати. Сміття якесь. І от такі тротуари. А в цей час влада міста тратить кошти на <clears throat> всякі непотрібні речі. От. Цікаво, яким чином тут має проїхати коляска з дитиною, чи людина з обмеженими можливостями, чи взагалі якийсь старенький чернівчанин. Витрачайте гроші на виставки всякі збитої техніки і решту дурниць.